Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, ми у Буковелі. Так. Так. Коротше, прогуляємося Буковелі. Так. Прогуляємося, підемо на підйомники і потім на озеро. Коротше, буде влог Буковель. Думаю, вам сподобається. Так. Так. Підйомники. Трампліни. Коротше, тут цікаво. Я був останній раз у 2020 році, думаю, буде цікаво. Тут помінялося багато чого. Всякі реклами. 12 година. Ідемо на підйомник.
Ну, ямку безкоштовно пільговий на що ти?
Що?
Сідаємо. Все, поїхав.
Спирайся ногою сюди.
Тут?
Так.
Так, то на траву, то.
Люда, Леся. Все, насолоджуємося красою, бо ми будемо знімати і ми будемо бачити, що. Ну, ти знаєш, курточка би не помішала.
Ей. Ну то ж.
Тут наверху холодно. Ах, внизу.
Ні, зовсім не страшно.
Ну, по троє все мене сидять. Ого. Таке. Дивися, Денис, як іде.
Ну, от я вже бачу.
Та менше. Бачиш, там та менше значно.
<laughs>
Що менше?
Ну, там внизу, бачиш, по двоє їдуть.
А, оця, та?
Ну.
Ну, тут дивись, який паркінг, але це теж, певно, ну. Це б дійсно нам було. Тут Леська права, що нам би було дуже далеко йти. З дитиною це втомлює.
Ну, то можна знати, треба навігацію буде включати.
Це ж, видно, якийсь тобі такий маршрут. А щось, бачиш, мало по цим. Як ми тоді, як були, пам'ятаєш, як багато їхало на цьому?
Що?
Ну, на цих, як то вони, американських гірках, а тепер дивись, як мало.
Ну,
То ми ще.
Ну, хоч, ну, то ми якраз воно тут закінчується.
А то де вони є?
Колиба.
Ну, яких камер? Три камери на одній колибі стоять.
Три чи дві?
Три. А, дві, дві.
Дві.
Ну, ти ліпше бачиш це. На цих маленьких якось таких десь з тої сторони мала, що. Ага, то це ця вона просто змінила свій, ця сама. Ну, ті в 20-му, як ми були, то це капець, як це багато. А от дійсно якось здається, що з того боку ми з'їжджали.
Угу.
Що лишалося зліва ця, правда?
Ага, що там вроді, та є відео.
Не з того боку. А як це так? Та й ми на цьому вели.
Що?
Як ми з'їжджали, то ця гірка американська лишалася зліва.
Каже.
Як ми верталися назад, а тепер видиш?
А може ми тоді їхали, а це було не робоче.
Але дійсно ми, віддай, подвоє їхали.
Ну.
Ми подвоє їхали, так.
Ага, ми, значить, на ту їхали.
Ми подвоє тоді дійсно їхали. Що ця була, видно, не робоча тоді. Уверх так помаленьку виїжджали, а вниз ох, треба було курточки. Даремно я не взяла.
Ну тут мені нормально, а там було жарко.
Ну, чим вище, тим холодніше. Ну там на тім кольці саме, певно, страшніше, знаєш?
Ти би хотіла на цьому покататися?
Я так знаю, то може би і хотіла, може би і трохи боялася.
Трохи та.
Та є черга на ці американські гірки, видиш, тут.
Ще черга?
Ну, видиш, тут сідаєш, піднімають тебе на гору.
Ну, то я бачу, то так це і було.
Ну.
Так, подвоє.
Можна подвоє, можна одно. А воно робить нас.
Я з дитиною помалу.
А воно на світлі робить?
Ну як?
А
А, як світла вимикали, то що?
то видно, тут не вимикав.
Ну, точно тоді там піднімалися. Ну, багато і порожніх людей.
Ні, є 101. Значить, ще більше, як 100.
Тут якийсь раз хочуть зробити, йо, то не зробили.
Що?
Ну, оця спуск.
А, це буде для лиж, ти думаєш?
Не, сюди може. Для лиш, ну а я ж. Дорога зроблена, виш всі зроблені.
А то не Говерла? Ну так.
Ні, Говерла там ми зараз будемо бачити Говерлу.
Угу.
Що?
Оце Говерла не може бути.
Я взагалі не знаю, де то Говерла.
Але ні, бо там ще. Я знаю, що отуди виїздиш, тоді бачиш Говерлу. Ого.
Я не знаю, де це Говерла, я ніколи не був.
Ну ні, бо це ще вища гора.
А, просто їхати швидше.
Видно, 150 є це.
А може 140?
Зараз будемо бачити, мені вже цікаво.
Ні, то там ж.
Угу.
А, Буковельські гірки, о. Буковельські гірки зробили.
Або Карпатське.
Так, зараз це піднімаю.
Фільварок, видів?
Фільварок.
Анечко, це вже фільварок тут відкрився.
Фільварок, та то фільварок тут віддає був.
А фільва?
Я думав, що мой фільварок той Собчацький.
Ага, яблуні. Йо.
О, дивися, що тут набудували. Цього не було, Анечко.
Цього не було.
Є, якийсь скутер. А, це вже спуски туди.
То лиш була така старенька одна колиба тут.
Йой, ми як довго тут не було, Анечко.
Ну.
4 роки.
Все вже, все змінилося. Все пропало.
У вересні ще не, навпаки не пропало, <laughs> додавалося.
Да бо зараз сюди і тільки їдуть, бо чи нема куди, а тут якраз спокійно, то сюди їдуть.
Давай. Піднімай. Давай. Що, наші вже
Так.
Да, не було вона.
Так, наші вже.
Дуже файно.
А ж цього не було. Це мало будувати.
А, це тут відбудують.
Вона вже не того.
Клас. Оглядове.
Я поняла, воно тоді время відкриває.
Добре.
Що сміх?
Так. Дивіться, який класний ресторан під куполом, під куполом. Угу. Так.
Так. Зангер. Маст. Ой, болото. А туди так зайти не можна, та?
А?
А, там бар, туди зайти не можна, та?
Я відки знаю.
А, для лижників. Ага, тако. Так. Коротше, на цьому, напевно, перша частина в Буковелі я завершую це відео, тому що хочу зняти пару частин у Буковелі, щоб було більше відосиків з Буковелі 2024. Коротше, на цьому все. Такі справи. Коротше, на цьому все. Сподобалось, пишіть коментарі. На цьому все. Всім удачі, всім пока. До наступного відео. Бувайте.